Jangan lupa SUBSCRIBE, LIKE, KOMEN dan SHARE video ini. Зайні в куточку там росло теля, в білий горошок зовсім немовля. Осінь і зиму їла бурачок, і вже на весну молодий бичок. Я назвав його Юрко, він бугай на всього село. Юрком, як у всіх биків, він все ліпав всіх корів, навіть з іншого села. У всіх биків добре спав, нормально їв, але стала ще біда, шкода, Юрка вже нема. Юрко був із нормальних беків, Юрко, не любив ЛНР, ДНР і москалів. Юрко любив лежати в полі, махати хвостом, щоб на ним літали мухи величезним табуном. Юрко планував прожити років 200, але щось у його плані трохи пішло не так, бо якось так стало, Криза і паска співпали, і Юрка з нами не стало, і Юрка трапив в шлях. Юрко біг у всіх беків, він все лімав всіх корів. Навіть іншого слаб. Всіх битів добре спав нормально жив, але стала ще біда шкода Юрка вже нема.